Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Яка у вас погода? Пишіть. У нас із самого ранку плюс два. Вітерець тільки знову розбирається. Ялинка ще на, на вулиці стоїть, не заносимо хату. Ви мене запитували, цю ялинку ви будете прикрашати на дворі чи де? Ні, на дворі ми не прикрашаємо, а занесемо в хату тільки там е, після двадцять п'ятого, мабуть. Ми завжди перед самим Новим роком прикрашаємо. Гарна така ялиночка, пухнаста, але, он, бачите, на кінчиках гілочок риженьке. Та воно й не дивно, дівчатка. Отака спека. То е, палеш сонце і, і ялинки. Хоча ж це ж, самі знаєте, не ялинка, сосна, казала, якась кримська сосна. Я не знаю, я в цих соснах не розбираюся. Ну, що не ялинка, то це точно. Це ми так, знаєте, за звичкою називаємо. Збираюсь їхати до мами. Взяла сікатор ось, хочу гілочок нарізати. А для чого? Здогадуйтеся, заварити і чайку з мамою такого попити. Мама часто згадує, як жива була моя бабуся, і мама ж жила разом з бабусею. То цілу зиму вони оце різали гілочки з фруктових дерев, з малини, смородини, і заварювали собі чай і пили. І каже, дуже смачні чаї були. Я вже давно заварювала такий чай, але ж, дівчатка, це ж набагато корисніше, чим ті чаї, які ми купуємо в магазині. Це стара, дуже стара деревина, яблуня. Вже ми її так кожен рік потроху обрізаємо, омолоджуємо, бо прибирати ми не хочемо, це білий налив. Спробуй зразу такі сорти знайти. За літо, ось бачите, молодняк поріс, будемо вже ж розчищати навесні. То, мабуть, я оце з цього молодняку зразу наріжу собі гілочок, та й буде в нас чайок. Дівчатка, ми вже з мамою п'ємо чайок. Ось подивіться, який вийшов чай із молодих гілочок яблуні. Попили вже ми з мамою чайок <laughs> із, із гілочок. Треба, е, треба нарізати почаще такі різні гілочки. З різних дерев я маю на, на увазі, та пить. Набагато смачніший, чим, чим купований. Вранці оце ма заварю зелений собі чайок, а тоді, ти знаєш, пече його пече. Доки вона там, а з гілочок попив, та й нічого. <laughs> Е, да, згадую, як ти часто, ну, часто розповідаєш, що із бабою Дунею теж з гілочок чаї пили.
Лічебні чаї.
І казала мама, перепробували з різних дерев. Да, і вишня, яблуня, малина, груша.
Маш, малина,
І, і мама, мама казала, що саме найсмачніший чай їм був із гілочок груші.
да. Груші, лимонки.
Е, да, груша лимонка була. У нас ну, вже немає. Стара груша, стара така була. І оце із цих гілочок груші і лимонки самий найсмачніший чай. Та взагалі лимонка, ця груша дуже добра. Зібрала ножі на кухні, будемо зразу гострити. Ви колись мені писали, покажіть, як ви гострите ножі, дівчатка. Зразу покажемо. Вийшла з сараю, бо воно ж деренчить, і ви нічого не почуєте. Е, болгаркою, звичайною електричною болгаркою. Раніше гострили ми, така в нас електрична, ну, електричний наждак іще є, але він зразу поламався, то це ж <laughs> завдяки болгарці виходимо з цього положення. І ще в мене там на кухні брусок лежить, яким ручні коси гострить. І ото іще можу ж бруском цим також ножі гострить. Ну, все просто, легко і швидко, <laughs> якщо є болгарка електрична. Ви бачите, Маська бігає, а он ворона каркає. Бачите, і дратує нашу Маську. Зразу я вам збільшу. Бачите, ви он ворона, бачите, а там ото під, під низом то наша Маська там бігає. Вон, бачите, побачили. Хто кого дратує, я не знаю. Ой, Господи. А я ж, дівчатка, хожу ось біля саду, біля саду, біля дерев. І дивлюся і вирішую, а з яких гілочок ми завтра з мамою будемо чайок пити. Як прийшла я від мами і відкрила інтернет, прочитала я про користь чаю із гілок яблуні. По-перше, колір я вам показувала, який в цього чаю, але колір залежить від сорту яблуні. І чай з гілочок яблуні п'ють при атеросклерозі, анемії, при хронічній втомі, авітамінозі, ну там іще ряд корисних властивостей. Так що не дарма наші прабабусі, прадідусі пили чай із гілок фруктових дерев. Ну все, руки змерзли. Змерзли, <laughs> треба, язик заплітається від холоду. Треба йти вже мені в хату доварювати свій борщ. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.